Розписує будівлі та плете авторські іграшки. На Чорнобаївщині живе майстриня Марина Тітаренко, яка встигає не лише по господарству. Справа її душі – це малювання та плетіння. Односельці вже оцінили її таланти. Чимало з них бажають отримати авторський сувенір або ж уквітчати домівку її розписами. Детальніше у відео «Чорнобай громада».
Місцева художниця Марина Тітаренко розмалювала власний будинок і надвірні споруди. Усі стіни вкриті розписами, на яких зображений український орнамент, квіти, тварини та картини природи. Є тут і кумедні мотиви. Також майстриня виготовляє ляльки-мотанки, плете дитячі килимки, одяг та м'які іграшки. Кожен виріб унікальний.
Побачила в інтернеті, так мені сподобалося і вирішила спробувати. Дарую знайомим, діткам. І оце так вив'яжу комусь, хтось попросить, і тоді вже всі. <laughs> А мені вишийте, а мені пошийте, зв'яжіть.
Дещо із робіт залюбки купують, хоч тільки почала вивчати техніки, зізнається пані Марина.
Це така в мене нова моя. Якась тканина, якісь там кружевце. Ну, ще поки місь не сильно там. Те, що є вдома, <laughs> використовую. Що є натхнення, то нічого не зупиняє. Це вишивала, ну, оці штуки. Це поки все. Ну, одну вже продала таку синю. І це я тільки пробую.
Окреме місце займає розпис екоторбинок. Зі слів майстрині, малює те, до чого лежить душа. Щоб поробки відрізнялись від стилів інших майстрів та мали свою родзинку, умілиця залишає на них авторський знак – мальва.